Ви не так давно працюєте на цій посаді.
Дуже насторожено ставляться до керівників з інших регіонів. А ось приїхав варяг.
Ви ж не місцевий.
Вижницький район в Чернівецькій області, на Буковині.
Ви були весь час відмінником?
Мене було скрізь повно. Крім того, що я ходив до музичної школи, я ще й був театральний гурток, капітан команди ка ве ен.
Так. Театральний і волейбол.
І ще паралельно був капітаном команди волейболу нашої школи, а в подальшому там виступав і за район. Прийшов додому до батьків, сказав, що так і так, сьогоднішнього дня, сьогоднішнього дня я музикант.
Все, скрипка.
Ввечері зібрався консиліум. Мама, бабуся, дідусь, батько. Батько сказав, що я подумав, що ти вступаєш до міліції. Ось коли почалась поліція. Будучи керівником слідчого підрозділу на піврумуномовному, коли приходить міліція, кажуть, ну ж ті врусешти.
Да, оце цікаво.
Травня призначили.
двадцять третього травня вже призначений керівником а, нашого е, головного управління Національної поліції в Сумській області.
Ну, місто цікаве. Всі ми хочемо за собою лишити якийсь хороший слід.